Вітаю вас, любі глядачі вечірніх роздумів над Божим Словом, миру і Божого благословіння усім нам. Через декілька днів ми будемо чути про велику радість людям усім, яку звістили ангели пастухам тисячі років тому про прихід Божого Сина і його перший день на землі. Я ж хочу порозважати про події, які відбулися через тридцять три роки після народження Ісуса Христа, про Його хресну смерть, яка є ціною за гріхи людей і наші в тому числі. А про Його смерть за багато років до приходу Христа написав Давид в двадцять першому псалмі. Якою вона буде, смерть Ісуса Христа? Ось слова Давида. Скупчення злих обступило мене, пронизали руки мої та ноги мої, можна було усі кістки мої перелічити, а вони дивляться та роблять із мене видовище, ділять мої ризи і про одежу мою кидають жереб. Апостол Петро вину за смерть Ісуса Христа покладає на ізраїльський народ. Читаємо Дії святих апостолів, третій розділ, тринадцятий п'ятнадцятий вірші. Бог Авраама, Ісака і Якова, Бог батьків наших, прославив Сина свого Ісуса, якого ви видали та відреклися перед Пілатом, коли він присудив відпустити його. Але ви зреклися святого та праведного, а домагалися, щоб звільнити вам душогубця, а Творця життя ви вбили. Але Бог воскресив його з мертвих, чого ми є свідками. Але фактично смерть заподіяли римські вояки. Можливо, вина на владі, якою тоді був Пилат. Євангелист Матвій пише так, двадцять четвертий вірш двадцять сьомого розділу Євангелія від Матвія. Пилат, побачивши, що нічого не вдіє, а неспокій збільшується, взяв води і вмив руки перед народом. Дією вмиття рук хоче сказати, що він у смерті Христа не винен. Диякон Стефан, який сам прийняв смерть за віру в Ісуса Христа, звинувачує у смерті Христа ізраїльських священників. Читаємо Дії святих апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят другий, п'ятдесят третій вірші.
Кого з пророків не переслідували батьки ваші? Вони ж повбивали і тих, які звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і вбивцями. Ви, що отримали закон через настанови ангелів і не виконували його. Багато сотень літ людство звинувачувало у смерті Христа євреїв. І тільки тепер, у двадцять першому столітті, Папа Римський Бенедикт у книзі «Ісус з Назарету» пояснює, що немає ніяких підстав стверджувати, що в Писанні є аргументи того, що єврейський народ несе відповідальність за смерть Ісуса Христа. Газета «Вашингтон-Пост» так роз'яснює слова про винність євреїв у розп'ятті Христа. Про винність євреїв у розп'ятті Христа була використана протягом століть, щоб виправдати переслідування євреїв. Відповідь на писання, на питання, хто розп'яв Христа, дає апостол Павел, який про себе каже, що давніше був богозневажник, гнобитель і напасник, був помилуваний, бо те я чинив нетямучий у невірстві. І в першому посланні до церкви в Коринті чітко заявляє, п'ятнадцятий розділ, третій, шостий вірш. Я передав вам найголовніше, що і сам прийняв, що Христос помер за гріхи наші, згідно Писання, і що Він був похований, і що воскрес третього дня згідно Писання, і що Він явився Кифі і дванадцятьом, а потім з'явився більш ніж п'ятистам браттям одночасно, з яких більшість живе і досі, а інші померлі. Отже, вина у смерті Ісуса Христа лежить на людях, на всіх людях, бо нема людини, щоб вона не згрішила. Так говорить Біблія. Всі згрішили, і нема праведного ні одного. І тільки віра в Ісуса Христа і життя по вірі – це наша пошана за муки і пролиту кров Ісуса Христа за наші гріхи. І закінчуючи наші роздуми, хочу привести слова апостола Павла з листа до Филип'ян, четвертий розділ, восьмий, дев'ятий вірші. На кінець, браття, про все, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне похвали, якщо є щось чудове або похвальне, думайте про це. Чого ви навчились, що прийняли, що почули та бачили в мені, робіть те, і Бог миру буде з вами. Отож, будемо жити згідно настанов Божих, згідно Його заповітів, згідно віри нашої. Амінь.